Мало того, що він зупинив після Оманської своєї подорожі всі ракетні програми, так він рік тому, майже ну там десять місяців тому, він вихвалявся, що в нас і Рута, і Булава, і недалекий довгий Нептун, і Пекло, і, Боб, і Бобьор.
Пекло, у нас ще пекло є, паляниця.
Де, де воно все?
Там.
Де, де всі ці ракети обіцяні? Ну, я розумію, що росіяни скористалися наводкою, можливо, і, як дехто з спеціалістів стверджує, знищували якраз всю цю лінійку підприємств, які були субпідрядниками по цих проектах. Але щось мало ж все ж таки залишитись, ну, з тих програм, які розробляли ще в сімнадцятому році добрі мої знайомі Турчинов з Пашинським розробили тоді програму переозброєння української армії саме найновітнішими ракетними комплексами. Вони ж пройшли ще там в вісімнадцятому році випробування, а в дев'ятнадцятому, в двадцятому році Зеленський їх зупинив, але начебто після повномасштабного вторгнення їх же відновили. Де, де наші ракетні комплекси? Ми тільки розповідаємо про там три тисячі якісь фламінго там чи скільки, я не знаю. А досі вражаємо російські всі об'єкти далекобійними дронами.